Забудова міста Ковеля проводиться згідно проєктів детальної забудови, який розроблений проєктним інститутом Волинським проєктним інститутом, Діпроміст і Волинь-Агропроект. А також забудова малоповерхова, тобто індивідуальна забудова, проводиться згідно проєктів, які розроблені нашим Ковельським розрахунковим архітектурно-планувальним бюро. Будівництво ведеться в нас багатоповерхове, малоповерхове, а також індивідуальне. Зокрема, в місті Ковелі висотне будівництво проводиться в таких районах вулиці Володимирської, вулиці Желябова, вулиці Баумана. Малоповерхової забудови, які проводить організація, це райони вулиці Загородньої, в основному по місту Ковелю. Індивідуальна забудова у нас зосереджена в таких двох великих районах, і ці масиви більше десяти тисяч населення, район другого Ковеля, а також район вулиці бувшої Лесі Українки, зараз Модеста Левицького, і включаючи такі вулицю Брестську, а також включаючи там вулицю Коперника. Зокрема, по висотній забудові і на перспективу у нас передбачене будівництво це в районі вулиці Володимирської, а також заводу Ковель-Сільмаш. Зараз розроблені і макети, і проєктно-кошторисна документація по забудові десятого мікрорайону, і в даний час зроблений і макет.
Оце перед нами макет забудови десятого мікрорайону, як я зрозумів.
Да. По, по цьому десят, по цьому десятому мікрорайону у нас, що характерно зараз і розроблено є, це те, що вся більш висотна поверхова, високоповерхова забудова зосереджена по вулиці Володимирській.
Можливо, ми покажемо телеглядачам конкретніше.
І вона сходить з уклоном по вули... до водосховища річки Турії. Вся існуюча індивідуальна забудова в цьому районі, капітальна, яка була і проведене обстеження в цьому районі, вона залишається. Вона якою залиш... в такому невеличкому такому квартальчику вона зосереджена. Тут в всьому цьому районі були підведені інженерні комунікації, такі газ, вода, каналізація. По цьому району тут е- зосереджені торгові два торгових великих комплекси, які будуть прибудовані, будовано прибудовані до висотних будинків. Крім цього, на, з розрахунку по цьому мікрорайону передбачено школа, дитячий садочок, а також громадський центр. Громадський центр. По існуючи такі в даний час кладовище, а також газонаповнююча станція, тобто газобалонна станція, а також ремонтно-будівельне управління номер вісім в цьому районі, вони підлягають винесенню. Це по десятому мікрорайону. По дальшій перспективі забудови міста, це можемо зразу перейти на оцю другий у нас наразі макети показано. Це вулиця, вулиця Володимирська і район заводу Ковельсільмаш. В принципі, цей район вже майже забудований.
Так. Зроблена також за допомогою заводу «Ковельсільмаш» вулиця Баумана, яка буде виходити на вулицю Володимирську. І перспектива забудови також заводу вже виділена. Вони, в принципі, розробили проєктно-кошторисну документацію по висотній забудові.